Покусування пальця. Насправді це дуже звичайний жест, це просто жест заспокоєння. Він говорить про те, що людина тривожна. Цей жест означає те ж саме, коли людина гризе нігті, відриває собі кутікулу чи накручує пасма на палець. Наприклад, це коли людина приймає якесь рішення, і ви бачите, що людина починає в цей момент покусувати свій вказівний палець. Це говорить про те, що людина насправді не знає, чи правильно вона приймає рішення чи ні. Покусування мізинця – це про делікатність і вразливість. Приклад. Людина на співбесіді починає кусати свій мізинчик. Ну, це говорить про її невпевненість і страх не вписатися в цей соціум. Що ще означає покусування любого насправді пальця? Крім того, що самозаспокоєння і вразливість, це ще закривання собі рота, щоб дати вам розказати. Це скрита агресія. Тобто людина, покусуючи пальці, вона приховує свою агресію, скоріше всього, на себе, не на вас. І намагається зробити так, щоб ви договорили до кінця. Тобто затикає собі так рота. Підписуйтесь, щоб не загубити.